А хто отримав тимчасовий захист в Іспанії після трьох років США? Друзі, всім привіт! З вами Марія, ви на каналі ROBINZONA. І вчора я поїхала у маленьке місто Жирона, що вісімдесят кілометрів на північ від Барселони, де я зараз базуюсь. І саме в Жироні мені вдалося швидше взяти сіту у поліції для того, щоб отримати НІЕ, це номер ідентифікаційний, з яким мені буде набагато легше шукати квартиру. Так, Європа дає тимчасовий захист після того, як людина приїжджає зі Сполучених Штатів, тому не вірте тим, хто каже, що ні, це неможливо. Це люди, які не робили своє дослідження, і люди, які бояться. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять research, так, роблять якісь дослідження і, і діють. І от таким чином я спочатку приїхала в Барселону. В Барселону я приїхала, тому що у мене тут є подруга, яка теж сюди переїхала. Ми разом зняли Airbnb тимчасово, і ми збиралися кожна шукати свою квартиру. Їй дуже пощастило, вона знайшла квартиру. Це, знаєте, це чиста вдача. Коли ти йдеш кудись, знайомишся з кимось, ця людина виїжджає зі своєї квартири, і вона тебе радить своєму ем, орендодавцю. От, і таким чином ти в'їжджаєш, навіть не шукаючи квартиру в, на всіх цих сайтах. Я ж почала шукати на, на сайтах, я проконтактувала ріелторів, і мені сказали, що, по-перше, без ну, номера цього, без легального цього НІЄ номера зняти дуже важко. По-друге, бюджет. Бюджет мені не дуже підходить барселонський, тому що Барселона і Мадрид – це два найдорожчі міста, щоб орендувати квартиру. І приблизно на мене я шукаю одно-двокімнатну квартиру, щоб одна спальня, один кабінет, або кабінет з гостьовою спальнею, такий один поєднаний, щоб приймати гостей. Це приблизно тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот євро на місяць. Плюс комунальні платежі в Барселоні будуть приблизно сто-сто п'ятдесят євро. І я розраховую десь на бюджет тисячу двісті, чотириста, п'ятсот. От щоб все разом було з комунальними платежами тисяча п'ятсот євро, тому що я вважаю, що треба мати мету, от знати, для чого мені переплачувати більше. Наприклад, я живу в Лондоні, чи я живу в Парижі, я живу в Барселоні, тому що, перше, мені дуже подобається, наприклад, Барселона. У мене тут є якась робота локальна, так, і мені реально зарплату платять вище, ніж мені платили в Валенсії. Тоді так, я їду в Барселону. У мене такого нема, тому що я викладачка англійської мови, я працюю віддалено, вся моя робота, вона зі мною в ноутбуці. Куди б я не поїхала, я можу це робити. Друге, це мені дуже подобається архітектура, мені подобається море. В Барселоні прекрасна архітектура Гауді, ви ходите, ви насолоджуєтеся, ви дійсно, знаєте, давайте вивчимо класну фразу «You soak in the sun, the architecture». Soak – це вбирати в себе. Так от ви якби вбираєте в себе це сонце, це море і це, цю архітектуру, ви насолоджуєтеся. Але тут одразу скажу, що важко насолоджуватися, коли є постійні натовпи туристів. До мене на вихідні приїжджали друзі.
І ми пішли у ці всі місця, знаєте, парк Гуель, Саграда Фамілія, які просто кишать кишеньковими злодіями. І ми навіть грали у гру Spot a Pickpocket, тобто вгадай, хто pickpocket. Pickpocket – це людина, яка кишеньковий злодій, так? Pickpocket, тому що pick – це якби брати, а pocket – це кишеня. І от вони пікпокети. І ми грали в гру вгадай, хто там стоїть у натовпі і хто визирає, у кого щось вкрасти. Це така теж вам, знаєте, ідея на те, чим зайнятися в Барселоні. Люди роблять people watching, дивляться на людей, а можна робити pickpocket watching. Розуміти, хто тут що хоче а, в тебе витягнути з кишені. Так от, ми походили, і я відчула прямо, як мені, ну прям, ух, ну серйозно, багато дуже людей, дуже багато туристів, дуже багато ем, національностей, знаєте, шуму. Я розумію, я все розумію, що такі міста, які мають щось дуже гарне, якусь архітектуру чи історію, от, наприклад, яка гарна Франція, так, той самий Париж. Якщо прибрати з нього туристів, якщо прибрати з нього людей, то Париж шикарне місто, воно було б чистим, так, воно було б просто walkable, так, такі, ну, воно, напевно, і зараз walkable, walkable, значить, по ньому можна ходити, гуляти. Але от, наприклад, я ходила по цьому парку Гуель, він дуже красивий, викладений мозаїкою, знаєте, там можна, там навіть стоять столи, щоб люди там робили пікніки, там можна насолоджуватися цим всім, але люди роблять фотки оці постійні, і у мене це забирає енергію. Тому я навіть не уявляю, це зараз листопад, я не уявляю, як тут буде влітку. Не кажучи вже про взагалі Саграду Фамілію, собор, який все ще будується, і е, скільки людей буде навколо е, того собору. Тобто, в принципі, це зрозуміло, що немає ідеальних міст, можна просто не ходити в ті міста, місця, де туристи збираються, скупчення такі великі. Але загалом, якщо нема основної мети, навіщо тобі тут бути і переплачувати, то я для себе вирішила, що я краще оцю різницю, от я готова платити, наприклад, тисячу чотириста, а в Барселоні мені треба буде платити тисячу вісімсот з комунальними. І от я цю різницю, я краще буду її вкладати кожного місяця у фондовий ринок, тому що також у мене є певний горизонт інвестування, у мене є певні інвестиційні цілі, і якщо я буду повністю зараз жити в нуль, не маючи основної якоїсь мети, для чого мені? От, наприклад, я б тут здобувала освіту для того, щоб потім вийти на вищий рівень заробітку, чи, а, окей, не все ж через заробіток робиться. Так, наприклад, я здобуваю тут якусь освіту, яка мені, ну, скажімо, давайте ще одне слово вивчимо. Nourishes my soul. Nourish – це годувати. І от якась освіта, яка б мене, знаєте, от наповнювала мені серце, таке, як, знаєте, як квітка б розпускалася у мене в душі, оце для цього я готова Пожертвувати своєю майбутньою фінансовою стабільністю тимчасово, не відкладати, наприклад, так, або взяти якісь кошти із заощадження. Для мене такого нема в Барселоні. І я вирішила, що буду їхати у Валенсію. Про це я вам більше розповідала у своєму минулому відео. І загалом, знаєте, от після цих відвідин парка Гуель і ем, після вихідних із друзями, ой, я знаєте, що зрозуміла? Я зрозуміла, що, можливо, бути таким красивим, привабливим містом, це може бути якимось прокляттям. Тому що, ну ви уявіть, якщо ми персоніфікуємо місто, от місто як людина, то в нього всі їдуть і від нього всі щось хочуть. Ним всі користуються, в ньому там, не знаю, скільки разів там змивають цей унітаз, скільки там разів викидають сміття, скільки туристів, ці пластикові пляшки, ці всі, не знаю, ноги ходять, стирають цей асфальт, літаки літають, приземляються, відлітають, це все впливає на от саме якість повітря в цьому місті. І шум, noise pollution, так, є ще вид забруднення, як звукове, так, noise, шумове забруднення. І я думаю, я дивлюся на Барселону і уявляю, от я ходила цим парком, дивилася на ці мозаїки, і я собі думала, це ж люди, коли вони це будували, Саграді Фамілії сто років було, святкували, от сто років тому не було таких авіаперелітів, перельотів. І я думаю, люди викладували все мозаїчкою, і вони це робили для того, щоб вони ходили, їхні діти ходили і насолоджувалися цією красою. І виходить, що зараз люди, які е, живуть тут, по-перше, самі іспанці не можуть собі дозволити, не завжди можуть собі дозволити зняти житло у цій Барселоні, тому що у них зарплати не такі. А приїжджають експати, наприклад, американці, чи ті, хто працюють віддалено, так, чи якісь криптовалютчики, і вони знімають собі легко квартиру за три тисячі євро, чотири тисячі євро. А іспанець заробляє там півтори тисячі євро, ну дві тисячі, дай Боже. І після податку, так, тому що тут теж дуже високі податки. І не може жити в своєму улюбленому місті. Тому от я ходила, і, знаєте, у мене... Я, я в принципі, теж розумію, що я експатка, так, і трошки, ну, я не хочу бути лицеміром, так, лицеміркою, тому що я теж сюди приїхала, і я теж, в принципі, конкурую з місцевими за їхнє житло. Але у мене ситуація вимушена, так, я не можу жити вдома, тому що там о, активні обстріли. Я для себе вирішила, що я не хочу адаптуватися, і я буду шукати іншого місця для життя. І про Жирону трошки вам розкажу. Я ж з'їздила в Жирону, щоб взяти сіту. І Жирона – це маленьке місто на північ від Барселони, вісімдесят кілометрів. Я, значить, поїхала на вокзал. На вокзалі це теж той ще квест знайти потрібну лінію потягу. Там же все на каталанській і на іспанській. До речі, от я сиділа, вже знайшла той потяг.
І двічі перепитала у чоловіка, у охоронця, там, у когось асистента, куди йти, там це, ну, знайшла. І бачу, потяг не йде, а у мене cita, ну, appointment мій назначений в іншому місті, тобто мені потрібно туди їхати. І я за цю сіту ще й заплатила, щоб мені люди її знайшли, шістдесят євро. Тобто я не хотіла її втрачати. І а, в Барселоні у мене cita була на тридцяте грудня, тобто мені дали її за два з половиною, два місяці, десять днів після того, як я її попросила. Тобто краще мені було б потрапити на мою сіту в Жирону. І я бачу, поїзд не їде, його нема. Я думаю, боже, я вже запізнююся на сіту. До речі, сіту я чекала на дві години, вони затримали, тому можна було запізнитися. Але загалом, я, я ну, трошки так, знаєте, я згадую всьому, все, чому нас вчили на йозі. От в Америці я ходила, оце три роки мені там ту-ту-ту-ту-ту-ту. І вони так, так, breathe in, breathe out, типу breathe through your discomfort, ти нічого не можеш змінити, тому просто не відволікати себе від того, що от мені погано, і я буду зараз дивитися якусь стрічку там, чи буду там, не знаю, курити одну за другою. А, ні, я оце сиджу, і я оце вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю, потім думаю, та ти... І <laughs> жінка поруч зі мною сидить, і така, знаєте, кудрява, ну, видно, що іспанка, ну, місцева. І я їй кажу, а я нагадую, я філологиня іспанська, іспаністка, у мене перша мова була іспанська, а друга англійська. Але потім через те, що в Києві набагато більше було пропозицій по роботі англійською, з англійської мови, я потихеньку перейшла в англійський teaching, і потім, ну, загалом англійська моя найулюбленіша мова, тому англійська саме це моя сродна праця, а іспанська вона залишилася більше як, знаєте, друга мова, якою я теж володію. І от я іспанською її питаю. Perdón, кажу, а чи часто це трапляється, що потяги затримуються? Чи ви теж чекаєте от на цей, чи він прийде? І вона каже, а, я кажу, чи часто це трапляється в Іспанії, en España? І знаєте, що вона мені відповідає? Вона відповідає en Catalunya. Вона каже, не в Іспанії, ну, тобто вона не вступає зі мною в конфлікт, не, вона мене не виправляє. Але вона каже, не в Іспанії, а вона каже, ну, в Каталонії ось так відбувається. І порадила мені вступити в якусь групу в WhatsApp про затримки потягів в Каталонії, реально все про Каталонію. Тобто я знаю, що їх не можна називати іспанцями, людей, які живуть в Каталонії, тому що вони реально вони себе називають ми каталонці, ми не іспанці. Вони прямо навіть не асоціюють себе з Іспанією. Але я вперше так от зіткнулася, що навіть коли питаєш, а чи в Іспанії затримуються потяги, вони тебе, якби вони навіть кажуть не в Іспанії, а в Каталонії. Прям було так цікаво. Ми з нею так е, швиденько поговорили, потяг прийшов, я поїхала в Жирону, отримала сіту, дуже багато українців там було в черзі, російськомовних українців, україномовних українців, росіян не було начебто. Там Було цікаво, з однією я розговорилася, була там дівчина, сиділа молода, студентка, начебто, не знаю, двадцять років їй десь було, вона соціальна працівниця. І я бачила, вона допомагала е, африканським діткам, ну, діткам, їм там чотирнадцять років, але хлопчики такі сиділи, і я її розпитала: о, а що ти, та-та-та, а це мені обожнюю, обожнюю те, що я можу. І вони ще такі friendly, вони реально, от як американці такі були. І, і, і іспанці також friendly, якщо ти говориш до них свої, їхньою мовою. І я питаю: о, а що це вони? От Гвінея, у нього там було написано на документах, а я що це знаю, у мене мінус один сімдесят п'ять, але коли потрібно, у мене, у мене одиничка. І я оце бачу на його документах, що вона в руках тримала про Гвінею, що він з Гвінеї. Я кажу, а що в Гвінеї, розкажіть, оце з Гвінеєю? Він, вона каже, так, вони там приїжджають на кораблях, їх відправляють з півдня на північ. Ну, я її спитала, а чого ж в Жирону він приїхав, ну, чому не в офісі в Малазі, наприклад, його процесують документи. Вона каже, тому що там дуже багато, і от вони розподіляють. І вона йому допомагає, тому що він menor de edad, так? Тобто він неповнолітній, і вона з ним ходить, допомагає. І прямо так я подумала, вау, яка цікава робота, соціальна працівниця. Ну, так, коротше, в мене був такий small talk, а, приємний, мене впізнав підписник, до речі, підписнику привіт, я не запам'ятала твого імені. Ми трошки поговорили, вони сказали, що Жирона – це, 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 це велосипеде, велосипедна якась столиця, дійсно там бачила дуже багато велосипедів, там дуже багато я чула um, British retirees, оцей британський акцент, і retiree, вивчимо слово to retire, це вийти на пенсію. Ми не кажемо go to retire чи щось таке, ми просто кажемо to retire. Це дуже поширена помилка серед моїх студентів. Так от, а вони retired, they are retired, тобто вони на пенсії. І їх можна назвати retirees, тобто ті, хто вийшли на пенсію. Так от, в Жироні я почула багато British retirees, тобто в них оцей британський акцент, і я сиджу і там дивлюсь, там собі купила кофійочок, щось таке. І вже отримала ж свій захист, і думаю, о, ну подивлюсь Жирону. І чую британський акцент, британський акцент, британський акцент. То вони насолоджуються. Приїжджають в Іспанію, це добре для кісток. Так, хто читав книжки Чарльза Діккенса, постійно там писали подагра, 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 подагра. Я пам'ятаю, я читала цього Діккенса, мені було скільки там, дванадцять років, я ніколи не знала, що таке це подагра. І, і зараз просто згадую, що їм завжди радили в цих книжках їхати кудись там в Іспанію, в Італію. А зараз я це, знаєте, як що читала раніше, зараз бачу в реальному житті. І от реально вони там сидять, гріють свої кісточки на іспанському сонці. А ще багато велосипедистів, дійсно.
Там якісь гори. Хто знає про Жирону, напишіть. Наскільки я розумію, там дуже класна гірська місцевість, і там займаються саме гірським байкінгом. От, там прям вони, знаєте, такі в таких шортах з цим поролоном, padded shorts, вивчимо padded shorts, ходять і прямо в таких велосипедних костюмчиках. Мені сподобалось. Я ще одразу, коли приїжджаю, не знаю, ви теж так робите чи ні, я дивлюся вартість житла. І я подивилася, скільки там коштує зняти. Так, я дивлюсь, щоб зняти, і знаю, люди дивляться, у кого є капітал, і скільки коштує купити. Так от я дивлюся, скільки зняти, я була вражена, що приблизно так само, як в Барселоні, якщо навіть не більше. Я думаю, це через те, що от багато цих велосипеди-, велосипедистів їде і British Retirees. Можливо, от ми думаємо, Барселона там, чи Мадрид, так? А є ж багато інших міст, які, про які люди зрозуміли, що Барселона там це дуже шумно, туристи, брудно, небезпечно. І вони знаходять собі такий маленький, знаєте, анклав а, спокою. І туди їдуть, а так як місто маленьке, то все одно там буде оренда доволі висока, тому що воно маленьке, але ті, хто зрозумів, вони ж, ну, в своїх колах це розповсюджують. Тому я думаю, можливо, Жирона якраз такою і є, таким спокоєм, острівцем спокою, але і природи, і оцього активного спорту. Але я в Жироні жити б не хотіла, тому що, тому що для мене це місто замале, так? І я не займаюся велосипедним спортом. Ну, це, в принципі, все, чим я хотіла з вами поділитися. Захист отримано. Наступний етап – це переїзд в Валенсію і пошук стабільного довгострокового житла в Валенсії. Після того подача на тархету, це вже пластик, це картка, з якою я можу виїжджати за межі Іспанії. Це знову, знаєте, зі Штатів не можна було виїжджати, а зараз з Іспанії не можна виїжджати, поки не отримуєш цю картку. Цю картку теж отримувати десь, не знаю, декілька місяців. Тому я знову, знаєте, дежавю таке переживаю, що знову не можу виїхати. А це неприємне відчуття, коли ти за кордоном в другій країні, далеко від своєї родини і не можеш виїхати. І оце думаєш, що, а що якщо треба буде виїхати, а що як, не знаю, зуб заболить, треба буде в Україну. Я таке не люблю, але знову згадуємо, чому нас вчать на йозі. We breathe through our discomfort. Так, ми просто сидимо е, з цими відчуттями, так, дихаємо крізь них, і нам стає легше. І не намагаємося від них втекти. Е, і все. Так, це наступні мої кроки будуть. Буду з вами ділитися на каналі, що там по квартирам в Валенсії, поділюся всіма контактами. З приводу того, як змінюється моє враження від Іспанії, бо це п'ятий тиждень тут. В принципі, я все більше і більше усвідомлюю, що я правильний вибір зробила. По-перше, країни, по-перше, переїхати сюди, так, зі Штатів і з України. Іспанія для мене була найбільш логічним, була і є найбільш логічним варіантом.
Тут з податками єдине, що починаючи з другого року, якщо ти ФОП в Іспанії, то ти платиш щомісячний платіж, от як у нас в Україні там маленький якийсь соціальний внесок, то в Іспанії триста тридцять євро, ну залежить від того, скільки ти заробляєш, але, наприклад, якщо ти заробляєш, ну, приблизно скільки там три тисячі євро, щось таке, то ти платиш кожного місяця триста п'ятдесят — триста євро соціального внеску, плюс податок на те, що ти заробив. Тобто тут от з такими доходами якраз і не дуже багато, і не прямо дуже мало, от середні якісь доходи, то з ними ти будеш виходити на руках, у тебе там буде тисяча вісімсот євро. Я ще не знаю, я буду контактувати, напевно, податкових консультантів, але поки що я в країні лише п'ять тижнів, і я ще тут не проконтактувала людей, і ще в Штатах я цього року маю подавати податкову декларацію, але загалом, знаєте, як кажуть, one step at a time. Просто для мене one step, вчора отримала документ, це перший step, далі квартира, а вже далі будуть податки. Але хто пише в коментарях: "Марія, розкажіть про податки, розкажіть про те", поки що не знаю, знаю тільки от ділюся, що дійсно тут дуже все високо. І це вам вирішувати, і, скоріш за все, контактувати чат G P T <laughs> або контактувати податкового консультанта, який зважить всі за і проти. Все, я побігла на урок. А, до речі, хто записується, я все бачу, я все бачу, всі запити на навчання у формі. У мене є Google форма, в ній ви можете записатися на мої уроки англійської мови та в консультації по YouTube. Я все бачу, але, як ви бачите, зараз у мене транзитний період, і плюс, ну, з уроками ми ж все ж таки не один раз зустрічаємося, я вас ставлю в розклад, тому там є лист очікування. Але я все бачу, тому скоро вийду на зв'язок, якщо мені підійде ті дні, які ви мені написали, в які ви хочете займатися, час і запит. Все. Всім дякую, що підтримуєте мене. Минуле відео сімсот, чи скільки вісімсот коментарів зібрало. Вау, дуже класно. Дякую вам. Читаю більшість коментарів, особливо хороших. Негативні, я думаю, негативні коментарі вас <laughs> самих розважають. Знаєте, YouTube, ютубна секція коментарів – це як окремий вид шоу. Тому насолоджуйтесь, пишіть теж, давайте створювати ком'юніті і все, до нових зустрічей. Па-па!